Привіт! Сьогодні поговоримо про невпевненість в собі на математиці, про плюси та мінуси, і як ці плюси перетворити у <laughs> мінуси. Привіт! Сьогодні поговоримо про невпевненість на математиці, про плюси та мінуси, і як ці мінуси перетворити у плюси. А якщо тобі цікавий такий формат відео, став вподобайку, коментар і поширюй відео друзям. Я дуже ціную те, що ви цінуєте мій контент. Чи бувало в тебе таке, що ти приходиш додому зі школи, думаєш, все, тепер я точно вивчу цю тему так, що я вийду до дошки, розкажу її, розпишу, отримаю свої дванадцять балів і піду героєм. Але ставалося зовсім по-іншому. Ти приходив додому, ти розв'язував ці завдання по десять разів, ти вже точно знаєш, як вирішити дану задачу, ти вже знаєш, що приблизно там має вийти, вивчив всі правила і приходиш до школи. Тебе викликають до дошки, наступає момент Ікс, і ти розумієш, що ти починаєш забувати процес вирішення. Ти не впевнений в собі через те, що можеш помилитися під час процесу цього розв'язку, або ж ти розумієш, що ти виконав занадто мало рівнянь і завдань, або ж тебе відволікають насмішки однокласників і ще щось. Тобто є внутрішні думки і зовнішні фактори, які тебе відволікають від процесу математики. Що ж робити? Коли я була ученицею, я уявляла, що у мене є зовнішній такий купол, в який я забираюся, і коли я виходжу до дошки відповідати, через цей купол не було чути, що говорять однокласники, слухають, кажуть, підказують. Будь-що, їхня взаємодія мене не цікавила. Я сфокусовувалась тільки на своєму завданні. Я могла хвилину дивитись на дошку, не до кінця розуміючи, як це розв'язувати, а потім з цією концентрацією приходив і розв'язок у голову. Тобто, в принципі, все згадується. Вам треба сконцентруватись. Вам потрібно уявити, що ви перебуваєте в такому куполі тиші, де вас ніхто не відволікає. Ви можете тренуватися в школі навіть кожен день під час уроків, де ви сфокусовуєте свою увагу тільки на чомусь важливому, не на всьому. Повірте, цьому навчитись важко, але цьому необхідно навчитись в тих реаліях, в яких ми зараз живемо. Потрібно вміти сфокусовувати увагу тільки на найважливішому. І коли ви сфокусуєте свою цю повністю увагу на завданні, ви навіть можете не зрозуміти, як ви швидко все вирішите. Бо ви почнете згадувати, у вас вже не буде відволікаючих факторів або ще чогось, чого вам не потрібно. Ви просто почнете вирішувати. Друга причина, коли ви боїтеся взагалі розв'язувати через те, що ви можете помилятись. Але тут потрібно згадати, що не помиляється тільки той, хто не пробує. Згадайте будь-кого, хто з вашого оточення добився високих результатів. Він йшов до цього місяцями, а можливо роками, а можливо навіть десятиліттями. А тепер згадайте найвидатніших людей. Вони обрали дану професію і перебували в ній дійсно, може, навіть десятиліттями.
А можливо, вони досягли високих успіхів через те, що вони не боялися помилятися. Або навіть люди їм казали, ти зараз помилишся, а вони відкидали це і рухалися все рівно вперед. В даному випадку ми маємо такий ефект, коли ми боїмося зробити помилку і тоді не робимо нічого. Але щоб почати розв'язувати задачі правильно, необхідно знати, де ти можеш зробити помилку. Страх робити помилки може бути пов'язаний з тим, що вас вчили так все життя, що не можна робити помилок. Але насправді всі ми люди і всі ми робимо помилки. Ті ж математики і фізики постійно можуть робити помилки в розв'язуваннях. Єдине, що їх відрізняє від тебе, це те, що вони пробують далі. Тому пробуй і ти. І якщо ти вирішиш десять разів завдання, в яких, наприклад, перший раз помилишся три рази, другий раз помилишся два рази, а третій раз ти не помилишся жодного, ти відчуєш таку радість і задоволення, що ти нарешті зміг вирішити повністю, ти врахував всі фактори, ти повністю гарно розв'язав, запам'ятав всі правила, і наступний раз є дуже високий шанс, що ти зробиш завдання без помилки. Саме для цього і потрібно вирішувати завдання декілька разів, щоб ти відчув підводні камені, де ти можеш помилитися, де твоя слабка сторона, де твоя сильна сторона. Вивчив це все, поєднав, і ти таким чином зможеш будь-що вирішувати просто тому, що ти будеш терплячим, ти будеш розуміти, що математика для терплячих людей, і що математика любить помилки, тому що було дуже багато випадків в історії, де саме за допомогою помилок з фізики знаходили нові рівняння, нові процеси, нові явища досліджували. Саме там, де вважалося помилкою. Тому не бійся помилятися, помилятись – це нормально, і помилятись потрібно, якщо ти хочеш рухатись вперед. Поговоримо ще про втрату мотивації. Наприклад, ти підійшов до дошки і тобі одразу дали дуже важке завдання. Ти почав його вирішувати, зрозумів, що загубився, сів назад на місце і каже, що більше математика – це не твоє. Чи окей це? Така невпевненість робить замкнене коло. Чим більше ти боїшся, тим менше практикуєшся. Чим менше практикуєшся, тим менше тепер будеш знати математику. То чи не легше відкинути це все і кожен раз пробувати? Твоя мотивація зазвичай має бути тільки внутрішньою, щоб подолати щось. В будь-якій справі, в якій ти розпочнеш свій шлях, буде такий момент, коли тобі буде занадто важко. Що ж робити? Брати завдання легше. Повір мені, ти вирішиш легше завдання вдома, потім ти вирішиш трохи складніше завдання, а потім вирішиш те саме складне. І ти зрозумієш, що воно, можливо, навіть і не було до кінця складним. Для нього треба було ще додатково тренуватися.
Але зараз ти вже набув цієї впевненості і ти можеш вирішити будь-що, що ти захочеш. Тому налаштовуй себе на позитивний вайб і все в тебе вийде. Але, як я казала раніше, потрібно перетворювати ці мінуси у плюси. Люди, які не впевнені у своєму результаті, набагато частіше переглядають матеріал, краще розв'язують завдання, та й в більшості вони краще розв'язують усе, тому що вони переглядають правила, вирішують завдання схожі, та поки вони не перепровірять десять разів, чи вони виконали правильно, вони не відступлять. Наприклад, я не впевнена в тому, чи я вирішила правильно завдання. Я його виконувала п'ятнадцять хвилин, вирішила і зрозуміла, що, можливо, я зробила щось не так. Я перепровірила повністю всі джерела, я переглянула на ютубі відео і сформувала думку, що ні, все гаразд, я зробила правильно. Наступний раз я, згадуючи свій попередній досвід, буду вирішувати трохи краще через те, що я ще раз повторила, перепровірила джерела і зробила ще декілька разів схожі завдання. Тобто невпевненість в собі призводить до більш точних результатів, але тобі потрібно далі продовжувати розв'язувати завдання, не зважаючи на цю невпевненість. Щоб забрати цю невпевненість під час виконання завдання, ти можеш розбити це завдання на декілька таких суттєвих проміжків, декілька дій, і перепровірити кожне з них. Коли ти перепровіриш їх декілька разів, ти зрозумієш, що ти зробив дійсно правильно чи дійсно неправильно. Пізніше виправиш помилки і будеш рухатись далі. Таким чином, невпевненість в математиці доводить, що твої результати можуть покращитись. Адже якщо ти розв'язуєш завдання і не впевнений в ньому, ти перепровіряєш його декілька разів, ти перепровіряєш правила, а також схожі завдання виконуєш. І таким чином ти вчишся ще краще, і ти розумієш матеріал набагато краще. Невпевненість в собі також може показувати, що тобі не все рівно на цей предмет, що тобі не байдуже на математику. Тобі важливо, який буде результат з математики в кінці кінців. Тобто в даному випадку з людиною, якій не байдуже, можна працювати. Їй можна пояснити і не один раз, тому що вона буде слухати, вона буде відчувати, вона буде взаємодіяти. За допомогою тренувань постійних ти зможеш цю невпевненість з себе скинути, тому що ти виконував дане завдання так багато разів, що ти вже не можеш там помилитися. Приймай помилки як частину себе. Роблячи завдання з першого разу, швидше за все, в тебе може статись помилка. Це абсолютно нормально. Маю на увазі, що помилки – це частина шляху, який ти маєш пройти. Звичайно, з більшістю тренувань ти відкинеш більшість помилок, але навіть якщо ти помилишся, маю на увазі, що це абсолютно нормально. Єдине, що ти можеш навчитися в даній ситуації, це виправити свої помилки і натренуватися бачити їх попередньо. Підтримуй себе, навіть якщо тебе ніхто не підтримує. Хвали себе, навіть якщо тебе ніхто не хвалить.
Якщо ти ввімкнув це відео, це означає єдине, що тобі вже не байдуже на математику і що ти хочеш перетворити свою невпевненість у силу. В тебе все вийде, я вірю.